Всім привіт! Сьогодні поговоримо про такий ліхтарик. Він називається AceBeam, модель Rider RX 2.0. Він виконаний в титані і алюмінії, якби зовнішній корпус титану, внутрішній з алюмінію, такий ніби як звичайно, як ми звикли. Має кліпсу двохсторонню, досить зручна. Все ніби класно. Є такий складний механізм відносно, дуже такий антистресовий, можна сказати. Він викидає якби трошки вперед ліхтар, і можна викрутити, якби подивитись, зараз ми до цього прийдемо. Досить прикольно зроблений. Якби я взяв його якби основним зараз, тому що завжди при собі має ліхтарик, і до цього його місце займав Fenix. Це E12 версія. Він працює на звичайних пальчикових батарейках АА формату. Класний ліхтарик, дуже вже не перший рік в мене. Дуже він мені подобається, але мені подобається тут, можна сказати, все, крім самого світла. Fenix як завжди ставить такі якісь зеленюшні діоди, що просто я дивлюсь на всі предмети ним підсвічені, і мені просто деколи не хочеться ним світити, тому що він просто... Звичайно, я не знаю, можливо, це не зовсім головне, але це така річ, яка завжди з тобою, і хочеться, щоб вона була ідеальна. Але от до ідеальності мені би тут не вистачило якогось гарного діоду, такого теплого відтінку, хоча б 5000, але щоб він був гарний, без різних якби, зелені, без розового всякого кольору, без різних таких артефактів, тому що тут стоїть гарна лінза, і він взагалі класний, якби по управлінню і по всьому він дуже мені подобається. Єдине, що колір світла мається на увазі. Цей же взяв йому якби на заміну, тому ми їх, в принципі, можемо легко порівняти. Він, звичайно, більший, ніж Fenix. Десь 1,5 см, я думаю, точно є. Він має трошки різну таку кнопку, трошки іншу, бачите? В цю кнопка вистає, подібно як в лайтів. Тут вона схована за цими вушками, тому, в принципі, він легко стоїть, хоча цей також стоїть на хвості. Якщо ми отак виставимо, то він також стоїть на хвості. Тому проблем нема. Але Fenix має такий захист, якби від десь не включиться в кишені, просто так, досить тяжко продавити, коли ці вушка захищають. Але добре. Це мій такий основний EDC-ліхтарик, і, по суті, я його якби поміняв тільки через світло. Просто мене просто, можна сказати, дістало це, що Просто я його коли вмикаю, то мені просто не подобається світло і все, просто через це. Я його поки відклав. Також ще такий мінус, він інколи плюс, інколи мінус, але що він працює на звичайній батарейці, не на літії. І були такі моменти, коли, наприклад, я трошки користувався якби, ну, ліхтариком, наприклад, там, не знаю, хай буде там 2 тижні користуюсь, там день в день щось свічу трошки, і батарейка, звичайно, підсідає, але там ще є півзаряду, наприклад, хай це буде акумулятор. І мені, я знаю, що завтра мені треба кудись там їхати, йти, і мені треба, якби, щоб він був заряджений, і мені виходить, що я не можу просто поставити на зарядку нікель-металгідридний акумулятор, тому що його треба спочатку розрядити повністю, якби повністю цю всю зробити процедуру. Тому я зазвичай замінював якимось іншим, потім міняв, і це така штука, що мені не подобається. Якби. З літієм такої штуки нема. Літій просто береш, ставиш на зарядку, неважливо, скільки там є заряду, якби до повного доливаєш і все. І використовуєш там, як тобі потрібно. Тому, якби, це був також один з таких моментів, що мені потрібно було щось на літії, але невелике, не з 18650 і тим більше не з 21700. Я зупинився на цьому, тому що зараз покажу коробочку. Це у нас в такому він приходить. А тому це не потрібно, нічого там, шнурок, різні. Так. Інструкцію подивимося, звичайно. Я взяв його з температурою 5000, High CRI. Це дуже такий, має бути відтінок гарний для ока, тому що він дуже близький до натурального, і дійсно так і є відтінок. Можливо, не кращий з тих, що я бачив, але досить гарний відтінок світла. Тому тут, порівняно з Феніксом, він виграє однозначно в плані відтінку. В чому програє, це в розливі світла, тому що Фенікс має гарну таку оптику, і він... Я спробую, зараз я виключу світло, так, щоб було, можливо, краще видно. Оце Фенікс, він розливає, якщо видно, він так дуже-дуже розливає і має дуже такий гарний, бачите, майже 180 градусів має якби таку засвітку, другу або третьорядну, мабуть, бачите, видно, ось тут є легка засвітка, тут іде така основніша, якби тут взагалі якби центральна також. Так, зараз я покажу. Тут, звичайно, не так. Можливо, секунду. Спробуємо якийсь режим включити.
Ось так. Але колір світла, він набагато красивіший. Він такий сонячний, він дуже тепліший. І на цьому фоні Фенікс виглядає якимось зеленим, дуже таким, я не знаю, він дуже мені не подобається. І через це світло, якби, я не знаю, просто через це світло, по суті, замінив. Якби в Феніксі було таке світло, як в цьому, я б його, мабуть, не поміняв. Але маємо, що маємо. Якби на тому фоні і порівнюємо. Тому ось продовжу, що я казав, за світло, так? Фенікс розливає, якщо ми зараз трошки більше режим. Ось він гарно, це буквально з 20-30 см, він вже так гарно розливає, а на вулиці це взагалі, коли під ноги світиш, він так дуже-дуже рівномірно все заливає і дуже для близьких дистанцій дуже гарно світить. Цей же, це для мене мінус в AceBeam, він має таку гарячий цей хотспот, гарячу точку, і вся яскравість йде просто туди. Він майже не має заливки. Тут, звичайно, на відео здається, що вона є і така сильна, насправді її майже немає. Весь ця центральна точка, то воно просто забирає все світло всередину і все. І, якщо чесно, воно трошки сліпить, наприклад, особливо коли користуватись десь вдома або дуже близьких якихось об'єктах підсвічувати, чи в рюкзаку, чи де, дуже, дуже сильно засвічує. Це мені не подобається. Це не такий супер мінус, але це не дуже комфортно. Якби тут була така інша трошки оптика, то мені б, наприклад, особисто мені було б зручніше. Далі. Так, включимо підсвітку, щоб нам було краще видно. Ось так. Далі, що хочу сказати. Подивимося на режими, щоб було зрозуміло. У нас є кілька режимів. В нас є 5 люмен, 50 люмен, 200 люмен і 700 з пониженням. Турборежим я взагалі не використовую, цей високий, тому що я не бачу сенсу в таких маленьких ліхтариках. Він просто висаджує моментально акумулятор, і він там зразу весь заряд просто втікає. Я не знаю, можливо, в якихось екстремальних ситуаціях, звичайно, і потрібно це, але мені здається, такий ліхтарик не для цього. Вміє, окей, але якби він для мене цей режим взагалі лишній. Навіть якщо б його не було, то мені здається, нічого б не сталося, тому що для маленького ліхтарика, в принципі, маленькі задачі, це зрозуміло. Для більших задач має бути більші на більші батареї, з більшою токовіддачею і тому подібне. Тому, як на мене, це такий маркетинговий хід, і взагалі не бачу сенсу в таких режимах. Не розумію, для чого так женуться за цими режимами різними там.
Він би мав бути, можливо, як в деяких ліхтарях і там по двійному тапу, і все, що він взагалі в лінійці основній не пересікався. Але як є, ну скажімо так, режими досить непогані. Я користуюсь зазвичай 5 люмен, якщо десь там вночі встати і щось таке десь підсвітити, щоб нікого не будити. 5 люмен, в принципі, дуже класно, що є такий режим мінімальний. І 50 – це, мабуть, основний режим, в якому я зазвичай використовую. І інколи 200, звичайно, так, 200 десь на вулиці, коли потрібно, 200, але навіть 50 мені вистачає, в принципі, під ноги світити, в під'їзді йти і для різних інших задач, неважливо, просто є вибір, так? Що мені не подобається, дуже-дуже великий мінус, про який я навіть не знав, коли купляв його, тому що я купляв, ще не було ніяких оглядів, нічого не було. Що мені не подобається, це управління. Просто якщо порівняти знову ж з Феніксом, якщо з Феніксом все просто, ми включили, він включається в мінімальному, я рахую, це класно для маленьких ліхтарів мінімальний режим, тому що як би ви не включали, я завжди знаю, що він просто в мінімальному включиться. Коли я включив, я знаю, що в мене є тут три режими, я знаю, що він включений в першому, отже, я півнатиск, він в другому, півнатиск і він в третьому, і знов так по колу. Це для мене ідеальне таке управління. Звичайно, якби була пам'ять, було би гірше, але суть навіть не в цьому. Тут є пам'ять режимів, і це не найбільший мінус, пам'ять, але найбільший мінус саме управління, тому що я коли включив, по-перше, я не знаю, в якому режимі він включиться, тому що таке відчуття, що він завжди переключає наступний режим. Хоча насправді пам'ять є, якщо ви кілька секунд тримаєте, наприклад, вимикаєте і вмикаєте, він знову включиться на тому самому режимі. Але якось він так, не знаю, чи він довго переварює цей режим, що, наприклад, якщо мені треба якось тут щось таке подібне, як до Olight, я не знаю. Але в Olight є два режими, якби ви можете так робити, дозволити собі так, раз щось не то, ви так раз-раз переключили і все. То тут режимів більше, і він виходить, що ви по колу, щоб перейти, вам потрібно це клацанням займатися. І кожен раз якось незрозуміло, якому він, чи він взагалі працює. Бачите, як зараз. Ніби ввімкнув мінімальний режим і деколи не розумієш, чи ти його включив, якось він, не знаю, мені він тактильно якось не зовсім зрозуміло. Дуже часто було, що клав його в рюкзак, і був вімкнений він на мінімальному, я щось там включав, включав, щось не почув, чи воно там включило, і він якось так включено його кладу, бачу, в рюкзаку якось так світить трошки. Думаю, бачу, а це режим 5 люмен включений. <laughs> Таке буває. Тому якось з цим не можу я поки звикнути за цей час. Не знаю, не хочу сказати, що я звик супер до Фенікса і все. Якби просто Феніксу я беру, і я просто не задумуюсь над цим. Просто тут якби інтуїтивно включив, він працює, все, і чіткий якийсь клік. Тут якось трошки не так, я не знаю. Він якось, не знаю, зам'яка кнопка ця, він якось ні по яким признакам я не розумію, що він інколи включений, якщо тільки не яскравий режим, що зразу видно. І інший такий момент, що коли я хочу, наприклад, змінити режим, так, от я йду, наприклад, з цим режимом, і я думаю, так, треба дати трошки більше, так, і я не можу цим напівкліком його змінити. Я мушу його виключити і включити знову. Це, не знаю, це для мене таке дуже-дуже такий мінус, я просто, ну, я не знаю. Це, мабуть, одна з причин його також змінити, тому що, ну, я просто не можу звикнути до цього. Не то, що не можу, звикнути можна до всього. Я не хочу звикати, мені просто не подобається це. Він якби мав би бути мені зручним, а він якось так робить, що я постійно, я коли його беру, я постійно думаю, так, в якому режимі зараз включиться. Я беру, знаєте, як я скажу, як я ним користуюсь. Кожен раз. Я вже просто звик, я собі впираю там в ногу, чи в куртку, чи в футболку, чи, ну, в себе, скажімо так, я так в щось спочатку впираю, включаю, бачу, як він світить, потім там переключу на який, плюс-мінус на який режим, який мені треба, і тоді вже користуюсь, тому що я не впевнений, в якому він включиться режимі взагалі. А він може навіть застробити деколи, там, коли кілька разів переключаєш, він там починає стробити. О. Тому якось для мене управління якесь недосконале. Ніби непогане, але недосконале, не знаю. Якби він починався з мінімального, було б просто супер. Просто хай буде все як є, але що він з мінімального стартував просто і все. Або було б класно, якби він мав такий запрограмований драйвер, який можна було програмувати. Щоб можна було якось собі там один режим, там тактичний вибрати, чи звичайний, як є на деяких, так, навіть є бімах. Там в так версії, я знаю, є там таке, що можна запрограмувати. Було б супер, тоді це так. То, наприклад, захотів би там. Або ще такий момент, що він міг стартувати хоча б в якомусь спеціальному режимі з Moonlight, ну, з цього, з мінімального режиму. Наприклад, має пам'ять режимів, там, звичайно, от як він є, так? Але і при якомусь там довгому затисканні, чи там, не знаю, при якомусь подвійному кліку, що він зразу включав мінімальний режим і від нього вже відштовхувався. Якби, щоб я коли мені потрібно, що міг включити. Цього нема, тому я навіть не знаю. Досить класний, мені шкода його якби змінювати на щось. Він дуже такий класний, дуже, дуже цікавий. От вигляд і колір світла дуже класні, якби такі, але управління просто мені збиває все.
Тому не знаю, що скажете ви, напишіть, якщо хтось мав досвід користування таким ліхтариком, чи, можливо, цим. Чи вам подобається, чи вас це влаштовує, тому що для мене це знову такий, я вже думав, ну це такий момент, коли я знову маю шукати. Я вже думав, що я закінчив якісь пошуки ідеального ліхтарика, але якби з'ясувалося, що ні. З'ясувалося, що він не влаштовує мене навіть на 90%, хоча все в ньому класно, дуже якісний і світить класно. Якби є мінуси, які все одно мене наштовхують на пошуки, на якісь оце весь моніторинг <laughs> цієї всієї теми, щоб знайти ідеальний для себе, який би я хотів залишити, хоча б так, як Fenix, наприклад, на багато часу. Тому не знаю. Якщо у вас є якісь ідеї, можете написати, можливо, знаєте якісь моделі такі, що відповідали таким, скажімо, моїм вимогам. Можете сказати, написати, буду радий прочитати. А ми, мабуть, прощаємося до наступних відео. Я ще, можливо, колись через якийсь час зніму ще один якийсь досвід використання цього ж ліхтарика, якщо щось зміниться. Тому що все може бути, можливо, він якось, я знайду йому іншу нішу використання або щось таке. Але поки що як є, такі думки більш, мабуть, негативні, ніж позитивні. Але побачимо. Тому до наступних відео.